Він вас чим? Кулаком ударив, да?
Отак кулаком, що я впала, вообще потеряла сознание, якби кричала: "Рятуйте".
Кулаком у голову вдарив.
Патруль прибув до приватного будинку вгамувати родинний конфлікт. П'яний син побив матір пенсіонерку, а потім влаштував розбірки копам.
Паспорт!
А не хотів.
Паспорт, кажу де.
Вон.
Нетверезий чоловік лаявся і не заспокоювався, схопив у руки шило і посунув на патрульних.
Так, мужчина, ложи шило. Шило, я сказав. Шило ложи, я сказав.
Что сделал, я рожу?
Шило ложи.
Ты что, дурачок?
Вікторові 55, він уже багато разів сидів у в'язниці.
А ну витягуй. А ну надівай.
Тепер його знов судитимуть за замах на поліцейського.
Надівай, я сказав.
Ото пістолет ти, синок.
Причиною цьому вважаю знаходження
Я тебе застрелю.
його в стані сп'яніння. Бігав за мною по хаті, подвір'ю з ножем в руках.
Мене он, поняв, не?
Вимоги напарника про щоб зупинитися і припинити свої протиправні дії не виконував, на що і продовжував іти на нього, на що напарник застосував сльозогінний газ. В подальшому даного громадянина було затримано і викликано слідчу оперативну групу.